Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на це саме містечко добити цей горбочок, похожу, поброжу, які будуть цікаві знахідки, все вам покажу, друзі. Ну що, друзі, всім приємного перегляду, а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Таке от містечко на сьогодні. Це я прошлий раз цей участочок пройшов. Ну а сьогодні отак, оцей горбочок. Пройду, тут царські хатинки стояли, отуди. Ще ото грушка, там воно горбик, теж царська хатинка, походу, була. Ну і оце ось горбик пройду, що ззаді мене. Теж царська хатинка стояла. Ну що, друзі, а в мене вже перша знахідочка з такої от ямочки, і знахідочка класна. Заодно сьогодні, друзі, провіримо одну теорію. Якщо першу монету срібну знаходиш, то можна розвертатися і додому їхати. Ну, сьогодні провіримо цю теорію, друзі, разом з вами. Тому що в мене перша знахідочка. Навіть не проволочки, нічого перед цим не знайшов. І срібна монетка. Царська. 20 копійочок. Ох, сохранчик який класний монетки. 1913 рік. Така ось, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це печалечка. Да. Було 3 копійчини царських. Хтось колечко вибив, а серединку викинув. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це царська монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Двушечка, друзі, походу, 2 копієчки. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось монетку, друзі, дало. 2 копієчки, 1903 рік. Така ось знахідочка. СПБшечка. Ну, а тут сильно в зелені, но контури видно всі.
Така ось монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це кілечко. Такі ось кілечко. Походу, латунне чи бронзове. Сигнальчик був слабенький. Така ось, друзі, знахідочка. Кілечко. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це такий ось гудзик царського періоду. Така ось знахідочка. Там ось сліди позолоти видніються. Такий ось гудзик. Ну а тут щось написано, перший сорт і по-англійськи щось. З ціленьким вушком. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, монетка. Так, монетка. Пізня радянська копієчка. Сильно залипша. Така знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це таке от кілечко. Навіть не кілечко, а перстеньочок. Така ось знахідочка. Такий от перстеньочок. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І знахідочка така цікава. По-моєму, це, друзі, амулетик по Київській Русі. Такий от він вигляд має. Тут типа гладенький. Ну а тут типа шипи з цієї сторони амулета. Походу, друзі, амулетик який-то по КРці. Така ось знахідочка. Цікавенька. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, у мене знахідочка є, монетка. А це я включив, щоб звуки весни, звуки природи ви послухали. Болото ось рядишком починається. Жаби, все гуде, все оживає, травичка зеленіє. Ну а в мене, друзі, знахідочка. Така ось випала. Це, походу, монетка, друзі.
Так, копієчка більш за все. Да, копієчка миколаївського формату. Щас, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за монетка така. Так ось монетку, друзі, дало. Тут трішки орлика видно з цієї сторони. Ну а з цієї сторони рік 1898 і одна копієчка. Надпис. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це малюсенький гудзичок з квіточками. Так, я таки знаходив, тільки не на цьому місці. Там посередині квіточки нарисовані. Жаль, звісно, що ушка немає. Така ось знахідочка. Гудзичок з квіточками. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це якийсь цинковий обломиш з рисуночками. З такими от квіточками якими-то. Щось було, можливо, підсвічник, можливо, ще щось. З такими от рисуночками. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. 20-копієчний щитовичок. В сохрані в класному. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. 5 копійочок, 1930 рік. Така ось монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Радянська. Пізня радянська. 78 рік чи 73-й, 20 копійок. Така ось, друзі, знахідочка.
79-й. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це пряжечка на поясок. Така от застібочки немає, посередині ще застібочка була. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Гіпотеза не підтвердила, що як першу срібну монетку знайдеш, то можна вже й додому їхати. Воно ще скільки всякого знайшов. Немало. Такі от знахідки по металу, два кольосика таких от викопав. Ну і такої от мілочовочки. Всякої різноманітної. Ну а тепер більш детальніше роздивимося, що я сьогодні знайшов. Таку от штучку з рисуночками. Потім гудзичок, поясочок, два кілечка, одне перстеньочок, друге кілечко. Так, скільки? 4 пізні радянські монетки. 3 ранні радянські монетки. Скільки? Двушечка, копієчка, двушечка, але сильно в зелені. Кусочок монетки, теж двушечка була. Ну і самі кращі знахідки, друзі, які мені попадалися. Це 20 копійочок, 1913 рік. І амулетик такий от київської культури, походу амулетик. Патина на ньому яка класна. Такі ось, в общем, знахідочки сьогодні мені попалися, друзі. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока. Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав на одне цікаве місце, так, в розвідку. Похожу, подивлюся, які будуть цікаві знахідки, все вам покажу. Ну а чого приїхав, по селушку пошукаю київської культури. Місцина така доволі цікава. Ну що, друзі, а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, всім приємного перегляду, я буду розпочинати свій сьогоднішній пошук. Така от місцинка, друзі. Ну, горбик. Зайду туди, там подивлюся. Да так, тут трішки похожу, да туди воно пройдуся. Це вже ставочок ось.
От так пройдуся, похожу. Що буде цікаво, все вам покажу. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Зараз покажу те, що перед цим знайшов, кераміку цікаву, таку доволі. Таку ось кераміку спочатку знайшов, розписну. Походу 1915 рік. Ну, ще й не наша. Не по-українськи написано, а по-англійськи чи по-німецьки. Така ось кераміка. Ну і така ось знахідочка. Перша за сьогодні. Гудзичок орлянка. Такий ось гудзик. Трішки побитий, трішки покоцаний. Ну, гудзик. І ушка немає. Така ось знахідочка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це царська монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. У нас дощик начався. Деньга, 1737 рік. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Копеечка, походу, миколаївського формату, друзі. Так, копієчка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от монетка, друзі. Одна копеечка, 1898 рік. Ну, а з цієї сторони орлик. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, перед цим такі от дві знахідочки знайшов, чи це й три знахідочки знайшов. Походу на царську хатинку натрапив небиту. Два гудзичка і такий от кружечечок з дирочкою. Незрозуміло, що воно таке. Можливо, який то амулетик був, бо ось трішки відбито, можливо, ушка не вистачає, з бронзи зроблений. Такі от три знахідочки. Ну і зараз ще одна знахідочка. Це ще один гудзичок. Такий ось гудзичок видало. Така ось, друзі, знахідочка.
Ну що, шукаємо далі. Все-таки тут, друзі, хатка ще й в радянський період була. Да. 2 копієчки. 1935 рік. Така знахідка. Така ось монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Трьошечка. Рання радянська. Так, трьошечка. 1900. А там не зрозуміло. Походу 31 рік. Така от монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Копієчка. Рання радянська. Так, одна копієчка, 1928 рік. Така ось, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Прошу пробачення за вітер, вітрян такий дує, що аж нос здуває. Все земельку почав копати. І монетка показалася. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Копієчка, походу. Рання радянська. Так, одна копієчка. 24 рік. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це кілечко київської культури. Такі от навісне чи накидне рисуночки ось їхні. З однієї сторони. Ну і з другої сторони такі ж самі воно рисуночки видніються.
Це воно таке є, тільки зігнуте, воно не поломане. Таке от кілечко, друзі, попалося. Ну що, тоді ще на цьому горбику покручуся. Може, ще що-то по київській культурі вискочить. Шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це ще одна монеточка. Рання радянська. Так, копієчка. І теж 1928 рік. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це я вже трішки вирівняв, це гребінець. Походу царського ще періоду. На ньому всякі рисуночки, квіточки, сонечко. Тут те саме. Він повністю зігнутий був, я його хоч трішки розігнув. І що саме цікаво, всі ці цілі. Чим чесать. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це срібло. Монетка якась срібна, друзі. Не знаю навіть, що за монетка. Воно з цієї сторони якийсь рисуночок трішки проглядається. Щось, якийсь орнамент є на цій монетці. Ну, монетка, видно, дуже-дуже старовинна і нерівна. А на цій стороні незрозуміло, походу нічого й немає на цій стороні. А на цій стороні який-то орнамент є. Воно які-то рисунки. Така ось, друзі, класна знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Стільки от всього накопав. Розвідочка удалася. Стільки от металу, ну я його практично не збирав, це те, що рядишком тільки. Ну і, друзі, до більш цікавіших знахідочок, які мені сьогодні вдалося знайти. Такий от гребінець, цілесенький, но погнутий. Така от кераміка, походу 1915 рік. Так, 4-5 цинкових гудзиків. Гудзик орляночка. Так.
П'ять ранніх радянських монеток. 2 копієчки, одна трьошечка. Ой, три по копієчки, одна трьошечка і одна двушечка. Таку от штучку непонятну. Так, потім деньгу 1737 рік, копієчку 1898 рік. Ну і більш цікавіші, друзі, знахідки того періоду, якого була розвідка. Таке от навісне чи накидне їхнє кілечко. Така ось знахідочка. Ну і срібненька монетка. Я навіть не знаю, чия. З цієї сторони воно зображення трішечки є якесь. Ну а з цієї сторони нічого немає. Ну, монетка того періоду київської культури, походу, що й кілечко, бо недалеко друг від друга знайшов що одну, що другу знахідку. Такі ось, друзі, сьогодні знахідки в мене були. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на копі. Ну і пока.